Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про дрік красильний, який в народі ще називають жовтило, дрік жовтий, зіновать або яновець. Зустрічається дрік красильний майже по всій території України, але на півдні рідше. Росте у соснових та мішаних лісах, серед чагарників, на узліссях. Дрік красильний – це світлолюбний кущ висотою від 40 до 80, іноді до 100 см. Листки темно-зелені, цілісні, ланцетної форми, загострені, переважно голі, на коротких черешках, мають по два шиловидні прилистки. Листки до 4 см завдовжки та до сантиметра завширшки. Цвіте дрік красильний у червні-липні. У нього великі неправильні квіти, зібрані у багатоквіткові верхівкові щільні китиці. Чашечка зелена двогуба, п'ятизубчаста. Віночок метеликовий, яскраво-жовтого кольору, голий. З п'яти пелюсток вітрило довгасто-яйцевидне, коротше за всі інші пелюстки, тобто за бічні весла і човник. Маточка одна, 10 тичинок зрослися нитками в трубочку. Плід біб. Уся рослина дроку красильного отруйна, особливо отруйним є насіння. Отруйність дроку красильного визначається алкалоїдами, які входять до його складу, а саме метилцитизином, цитизином та спартеїном. Також у складі дроку красильного виявлені флавоноїди, сапоніни тритерпенової групи, смолисті речовини, органічні кислоти та ефірна олія. У квітах та листі містяться пігменти лютеолін і геністеїн. Народна медицина використовує дрік красильний як жовчогінний, кровоочисний, судинозвужувальний, сечогінний, проносний та заспокійливий засіб. Також дрік красильний використовується при лікуванні захворювань щитовидної залози, таких як базедова хвороба, мікседема, тобто гіпотиреоз, та тиреоїдиту. Народна медицина використовує дрік красильний при лікуванні асциту, тромбофлебіту, артритів, при хворобі Боткіна, при жовчних каменях, при каменях у сечовому міхурі, для лікування циститів, хронічних нефритів та при затримці сечовиділення і гідронефрозі, а ще при рахіті, тетанії та різкому схудненні.
Зовнішньо відвар із 4 столових ложок трави дроку красильного на літрі води додають до ванни при лікуванні шкіряних хвороб, зокрема лишаїв, наривів та золотухи. Протипоказаннями до лікування дроком красильним є гіперфункція щитовидної залози, гіпертонія, гостре запалення сліпої кишки та нирок та вагітність. Алкалоїд цитозин, який входить до складу дроку красильного, зумовлює використання витяжки з дроку красильного для позбавлення від шкідливої звички паління. Дрік красильний здавна використовується як фарбувальна рослина, тому і отримав таку назву красильний. До його складу входить жовтий барвник скопарин, тому листя, молоді пагони і квіти дроку красильного використовують для фарбування вовни і шовку в яскраво-жовтий і зелений кольори. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.